дві тисячі сімнадцятий рік. Причина, по якій ми всі сьогодні зібралися. Це епоха розквіту інтернет-культури, це епоха ренесансу або, скоріше, зародження російськомовної молодіжної музики і епоха репа, звісно же. Це період водночас е, всесвітньої підліткової туги і період, коли та сама компанія була разом, і всі тусили, всі були щасливі, і трава була зеленіша. Це до чого? Шановний мій е, двадцятилітній глядач, як ти пережив те, що та сама однокласниця одружилася? І чи знайшов ти роботу, про яку мріяв? Я нет. І ми тут, щоб поностальгувати, подумати, порефлексувати над тим, що було, і рухатись далі. В честь цього я зніму олімпійку, бо мені дуже жарко. Коли я згадую загалом естетику дві тисячі сімнадцятого року, я пригадую сохранені картинки. Загалом про культуру сохранених картинок – це можливість зберіга-, зберігати картинки собі в додатковий альбом В К, і чомусь навколо цього крутилися, не знаю, особистості людей, ти зберігав, ти ніби щось показував, якісь скриті сенси, ти міг заходити до друзів на, в цей альбом сохранених картинок. Ну, коротше, це був такий, не знаю, це була ціла епоха. Візуальна частина саме таких картинок, вона насправді фундаментально ілюструє дві тисячі сімнадцятий рік як явище. На ній максимально зображено дві речі, які об'єднували всіх підлітків того часу. Незалежно від того, чи це був якийсь нефар чи норміс, всі естетики, як мені здається, крутилися навколо постсовкового грустного вайбу панеляк, падіків, криш, багатоповерхівок і так далі. І це реально об'єднувало абсолютно всіх. Незалежності там і бидло тусило, і якийсь вініш Котян пом'янем. Друга фундаментальна річ, пов'язана з цими картинками, це загальний сум і туга. Ці картинки зазвичай були дуже депресивними. І насправді це дійсно було притаманно тій епосі повністю, незалежно від того, яку ти музику слухав, кого ти дивився, які в тебе були інтереси, ти був в депресії, весь інтернет того часу е, був в депресії. Е, і можна сказати, що це в принципі притаманно підліткам, але от я інколи натикаюсь на якісь відео там сучасних е, там, десятикласників, одинадцятикласників, одинадцятикласників, які набагато більш е, доросліші в якомусь сенсі. Е, там, наприклад, перед школою зроблю собі сніданок, авокадо тост з лососем і так далі. І от йду на йогу, там чимось займаюся. Ну, можливо, це, звісно, трошки про успішний успіх, але пригадуючи естетику дві тисячі сімнадцятого року, це перед школою ти курив сигарету, думав про жизнь, потім після школи ти курив сигарету, слухав грустну музику. І це було всіх. Єдине, що відрізняло один від одного, це музика, яка була в наушниках. І якраз хочу трошки про неї поговорити. Загалом, якщо говорити про дві тисячі сімнадцятий рік, не можна оминути музичну складову, скажімо так. Але я стояла перед моральним певним вибором, коли думала, що розказувати тут. Тому що об'єктивно, ну, україномовна музика в мене абсолютно не асоціюється з цією епохою. Да, я слухала тоді там Вів'єн Морт, Анну, слухала ще якісь гурти, але це не те, що в мене напряму асоціюється з епохою. Так само, як мені здається, в більшості людей, бо це скоріше були мої, не знаю, індивідуальні інтереси. Об'єктивно, дві тисячі сімнадцятий рік – це рік е, розвитку російськомовної музики. З'явилося дуже багато імен, які для когось, можливо, в той період стали кумирами. Це, типу, об'єктивно. Якщо говорити про те, що сталося з ними зараз, ну, стандартно. Є ті, хто підтримали Україну, є ті, хто замовчують, є ті, хто навіть підтримали Росію. Казалось би, там Буерак, по-моєму, вони там ледь не на Донбас їздили. Були і російськомовні українські виконавці, які напряму мене асоціюються з цією епохою. Перше – це Луна, яка насправді стала дуже непоміченою чомусь в Україні. Вона виступала в Росії, вона була дуже популярна в Росії. В нас чомусь вона якось пройшла повз. Е, якийсь період вона навіть робила після початку повномасштабного вторгнення пісні українською, але зараз в неї наче знову вийде російськомовний альбом, чи вийшов, я зараз не дуже слідкую. Ну, об'єктивно, в неї цікавий стиль, прикольна музика, і вона дуже талановита людина. Шкода, що не дуже свідома, не знаю. Варто сказати про групу «Гріби», яка взагалі розпалася, там дуже <laughs> зашкварні, максим... зашкварні, о как, <laughs> персонажі. Юра Бардаш, який був, до речі, продюсером Quest Pistols, абсолютно легендарної української групи, я вважаю, який взагалі підтримує Росію, і Київстонер, який з'їв діда. Ну, я не знаю, що про нього сказати. Шизік був, шизік лишився. Є один гурт, який в мене напряму асоціюється з дві тисячі сімнадцятим роком. Це Пошлая Моллі, присвята моя <laughs> цьому відео. Тому що Пошлая Моллі – це абсолютно, ну, легендарний продукт. Можливо, свого роду наївний, банальний і дуже простий, але це Була музика, яку знали буквально всі. В принципі, не в залежності від того, е, хто зі мною там спілкувався і тусив, коли ми включали якусь музику таку, що там поспівати просто по, по не знаю, подуріть, це завжди був перший альбом «Вісім способ... «Восім способів бросить дрочить». Це легендарний альбом. Я... Мені не подобається жоден їх наступний альбом. Мені дуже не <laughs> подобається той, що вийшов. Е, ну, я отримала від нього якесь задоволення в цілому, але е, там відсутня будь-яка концепція, там трішки е, погане зведення звуку, і це альбом, який за два роки був створений, при тому, що це, ну, епішка на шість треків. Загалом в мене є відчуття, що Кирил Блєдний не дуже знає, що він, <laughs> що він робить і як жити в тому світі, який зараз є, тому що він підтримав е, Україну, але в новому альбомі не було жодного е, україномовного треку. І загалом він, типу, все ще дуже орієнтований на російську аудиторію. І, ну, я особисто, в принципі, не бачу навіть комерційного сенсу в цьому. Тому що ти не поїдеш туди виступати. Об'єктивно. Ти не будеш виступати в Україні. Твоя доля останнім часом колісить по світу і збирати там російськомовне населення десь в якихось турах. Але це ж не може тривати вічно, а виглядає так, наче колосити доведеться дуже довго. Те саме, насправді, з Тіфестом, він мені не дуже подобався, е, ну, не подобається зараз. Абсолютно та сама штука, чувак е, все, що робить російською, е, в нього, по-моєму, в нього насправді вийшов один трек, нормальний, я не знаю, <laughs> українською мовою. Але разом з тим, от людина все ще продовжує робити для світу, який був до повномасштабного вторгнення. Ну, я не думаю, що це чимось, якимось успіхом закінчиться. Ще однією дуже важливою частиною дві тисячі сімнадцятого року був загальний розвиток інтернет-культури. В той час, якщо раніше там е, якісь блогери, умовно, е, якісь там деякі пабліки, і загалом е, така загальна об'єднаність, деякі там скандали були притаманні тільки людям, які більшість свого часу проводили в інтернеті, то тепер е, інтернет-двіж, <laughs> він е, війшов в загальний мейнстрім. Це для мене не було якимось дуже хорошим знаком чи дуже хорошою епохою. Я дуже ностальгую саме за періодом до, коли це було дуже лампово. Тому що в дві тисячі вісімнадцятому році на YouTube прийшло дуже багато м- російських телепродюсерів. Загалом стало дуже багато телевізійних програм, я не знаю. І це все втратило душевність. Більше того, зрозуміло, що е, якщо зараз би в мене була б ціль, мені здається, дуже легко серед якогось там Big Russian Boss, дружка знайшла якісь наративи, які, в принципі, ну, доволі політичні, якимось чином би е, дискредитували Україну там умовно. Але, ну, не про те, ностальгуємо. Частиною саме цього інтернет-розквіту, можна сказати, були всілякі блогерські конфлікти. І в дві тисячі сімнадцятому році їх було дуже багато. Мені здається, що на цих конфліктах, тому що це зазвичай були конфлікти саме якихось образів, е- архетипів саме, підліток міг формувати свою позицію і міг сформувати свою, якби, свої певні цінності. Тому, можливо, це так було цікаво. Але зараз я, в принципі, не пригадую жодного якогось прям цікавого, фундаментального конфлікту. Конфлікти, вони дуже часто межували з реп-батлами. І був, е, була тема, що як тільки щось відбувається, ти викликаєш когось на реп-батл. Ці реп-батли вийшли з підпілля, вони раніше існували, вони існували до Ютубу і в якийсь період почали набирати сумасшедші просто перегляди. Е, складно сказати, насправді, що так сильно е, побудило школярів дивитися на конфлікти, не знаю, ну, на батли, умовно, Оксімірона з Джонні Боєм і, і взагалі на батли Оксімірона. Вот, але чомусь вони набирали дуже багато перегляду. Відповідно, люди, які навіть не цікавились репом, дивилися це. Відповідно, люди, які навіть не цікавились репом, брали участь в цьому. І от це стало початком, в принципі, кінця оці, цього реп-продукту, скажімо так. Тому що якщо раніше це було щось трушне, потім з'явилося дуже багато різних замовницьких батлів, і, ну, людям попросту стало нецікаво слідкувати за чимось настільки комерційним. Також е, існувала ціла культура цих от пабліків В К, які напряму асоціюються з дві тисячі сімнадцятим роком, це там Овсянка Сер, В П Ш і так далі. Е, я не дуже ними цікавилася, мені загалом скоріше подобалася можливість бути дотичним до чогось лампового у дві тисячі сімнадцятому році, тому що в той період все ще було дуже багато індивідуального контенту, який робили люди, які були схожі умовно на мене, і за цим було завжди цікаво спостерігати. І, мабуть, тому я так сильно люблю В К досі. Я вважаю, що В К – це найкраща соцмережа, яка взагалі була створена.
Тому що в ній ти міг легко знайти однодумців, в тебе тоді ще не було такої системи рекомендацій, і ти легко міг бути занурений в щось абсолютно інше і знаходити нові якісь для себе інтереси. Загалом воно покривало всі потреби. Ти хотів подивитися відос, е, якийсь короткий, зрозуміло, що за більшістю контенту ми все одно йшли там умовно на YouTube. Е, ти міг послухати музику, е, ти міг подивитися якісь картиночки, я не знаю. І це було настільки зручно і прикольно. Ну, основне, мабуть, цю атмосферу робила велика кількість піратського контенту. У дві тисячі сімнадцятому році для України ВК заблокували. І насправді, і для самої соцмережі в той період все стало дуже сумно, тому що вони почали напихувати туди якомога більше речей з інших соцмереж. З'явилися, наприклад, сторіс уже в той період, як в ВК, як в Інстаграмі, перепрошую. І пізніше з'явилися навіть шорти. Зараз же ВК повністю під якби російською владою, і вони готують, вони створюють ніби ВК як плацдарм для переходу, умовно, з Ютубу контент-креаторам, для переходу з Інстаграму, Інстаграм них наче заблочений, навіть для переходу з Діскорду. Що дуже сумно, насправді, мені здається, що е, якби в свій період все ж таки Павло Дуров, умовно, не продав ВК, і це далі була б плацдармом для якоїсь свободи і волі, це була б, ну, досі одна з топ соцмереж. Ще важливо зазначити, що весь інтернет-двіж того часу був максимально агресивним. Мабуть, причиною цьому були і загальні конфлікти, і були, мабуть, причиною цьому ці versus батли, які, в принципі, показували якусь агресивну манеру вирішення якихось конфліктів. Тому, в принципі, підлітки того часу були доволі злими, я б, я б сказала. І грустними. Е, на фоні цього варто й пригадати про Синій кіт. В оцьому в загальному злому суспільстві, яке звикло до якогось булінга м- публічного, важко було вижити дітям. І на фоні цього е, з'явилася така легенда про інтернет-гру «Синій кіт», суть якої полягала в тому, що ти там пишеш якийсь хештег, тобі пише куратор, який дає всілякі завдання, які, в свою чергу, націлені на певне порушення психічної стабільності. Я пам'ятаю, там ходили слухи про те, що ти декілька днів не спиш, ну, ж таки, щоб порушити якусь психічну стабільність, шкодиш собі тілесно, ще різні завдання, і якби фінальним рівнем цьому це була смерть.
От. Насправді це все було на рівні е, міської легенди, які роз, яку роздули максимально сильно. І роздули в тому числі і журналісти. Батьки, які бачили, що з дітьми щось не гаразд, вони все відразу скидали на умовний синій кіт, хоча насправді, ну, варто було би поговорити, повзаємодіяти з дітьми і, в принципі, там до психолога віддати, я не знаю, варіантів багато. Я задумалася, чому саме в цей період це настільки стало популярним і отак от піднялося з дна, тому що, мені здається, оці от легенди про злих людей, які хочуть убити підлітків просто по приколу, вони завжди були. І навіть є, блін, польський фільм «Зал самогубців», який, в принципі, про щось подібне розказує. Це фільм, мені здається, дві тисячі одинадцятого року, вот, щось таке. Так от, насправді, цьому, знову ж таки, зумовлювала ця атмосфера, атмосфера загального суму, атмосфера, коли, ну, ми діти двадцять першого века, не знаю, хтось пам'ятає цей дід чи ні. Е, от, і в мене є знайома, яка казала, що от вона справді там е, около різалася, і це єдиною причиною цьому насправді була саме атмосфера того часу, грустна музика, грустні картинки, все, що її умовно оточувало. Я подивилася просто заради цікавості е, статистику е, самогубць, саму, самогубств, <laughs> вибачте, серед дітей цього періоду, і до дві тисячі двадцять першого року, з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцять перший, найбільшим роком по кількості вбивства, самовбивства серед дітей були, був саме дві тисячі сімнадцятий. Там не зовсім велика різниця, але все ж це був найбільш токсичний рік. Я не можу погодитися, що це була вина сугубо моди, але можу погодитися з тим, що, в принципі, інтернет був тоді доволі токсичним місцем. Можливо, ну і люди були токсичними, відповідно. Можливо, це і була причина, чому підліткам не дуже комфортно було в тому світі. І от питання, насправді, готуючи цей спіч, готуючи цей матеріал, я подумала, що от ми ностальгуємо за цим періодом, а він справді був злим. І не дивлячись на всі обставини, він був злішим, ніж зараз. Тому що тоді е, суспільство було набагато більш гомофобнішим, воно було набагато більш схильним до якогось сексизму, воно було набагато більш схильним до булінгу. Люди, в принципі, вважали булінг, інтернет-булінг чимось нормальним. Разом з тим, цей період все одно дає відчуття якоїсь теплоти і якогось повного комфорту. Я бачу розуміння цього тільки в одному, в тому, що люди, які були підлітками в той період, пропустили свої студентські роки, пропустили свою там ранню юність, таку безтурботну, через ковід і повномасштабку. І от зараз вони прокинулися в світі, де вони дорослі, світі зовсім іншому, і ну, ми не дуже розуміємо, що відбувається, що відбулося з нами. І є якісь певні речі, які ти втратив, і які якраз були в тому періоді. Так от, мені здається, для того, щоб переварити це все, варто задати собі чесне питання, за чим саме ти сумуєш. Тому що, е, аналізуючи, знову ж таки, я би могла сказати, я сумую саме за ВК, наприклад, але це ж не так. Я сумую за атмосферою, в якій мені легко було знайти якийсь е, цікавий, нетривіальний контент. Я ж сумую за якоюсь ламповістю того часного інтернету загалом. Можливо, ви сумуєте за якимись людьми, можливо, ви сумуєте за якимись втраченими можливостями, можливо, ви сумуєте, не знаю, по можливості погуляти по своєму місту, яке там, в яке ви вже не, не повернетеся. Ем, всі ми, виходить, щось втратили в цьому. І дуже складно переварити це все, як мінімум тому, що все, що пов'язане з минулим, воно російське, воно апріорі не те, в що хочеться занурюватись, в що якби морально зараз занурюватися і так далі. І от тут, можливо, мене захейтять в Твіттері, але я нікому не треба, цей канал на вісімдесят підписників, тому мені байдуже, не буду матякати. Я вважаю, що абсолютно дебільним є винуватити себе за те, що ти там, там не було культурного запобіжника, як казав Іванов чи Петров, стосовно там російського контенту. Тому що я з дві тисячі, наприклад, я з дві тисячі п'ятнадцятого року кожен рік їздила на Бандерштат. Е, і я звідти знала дуже багато українських гуртів, я слухала дуже багато української музики, але разом з тим я в курсі майже про все, що відбувалося в той період, тому що я існувала в інтернеті, все моє життя було в інтернеті, господі боже мій. Інтернет – це було те, як я відкривала себе, музику, людей, якісь свої цінності, якісь свої уявлення, все було через інтернет. І не можна було не бути хоч чуть-чуть дотичним до того, що було. Тому що було дуже багато е, обставин різних соціальних, політичних, географічних, блядь, історичних, які призвели до того, що оцей контент в той період, ну, був настільки потоковим. Складно зараз якби аналізувати, наприклад, свої музи- музичні смаки того часу, тому що об'єктивно там треба підтримувати українське, об'єктивно, ну, російське не варто слухати. І насправді основна проблема оцього, оцього конфлікту з прослуховуванням російського і українського в тому, що для того, щоб ми всі слухали українське, треба робота над собою, що музикантів, що слухачів, загальна якась е, робота соціальних інститутів культурних в Україні. От я дуже люблю Клонекса, у нього був дуже класний пост про те, що е, потрібно монетизувати Платити гроші е, тіктокерам, умовно, ну, контент-крієйторам взагалі в тіктоці, які будуть робити, наприклад, е, відео під треки українських виконавців. Це дозволя, дозволить їх зафорсити. І насправді так робили і російські якісь виконавці. І більше того, так в деяких країнах роблять для того, щоб промоутити своїх, е, вико... ну, своїх якихось виконавців. Тому що, е, якби, ми не схильні, на жаль, відкривати для себе щось нове, і нам легше погрузнути в чомусь старому. І це і одна з причин, чому я роблю це відео насправді. Я вважаю, для того, щоб переварити цей період і загалом, от хоч відео про дві тисячі сімнадцятий рік, це може релейтитися до людей, які сумують, я не знаю, з вісімдесятими, дев'яностими, десятими, будь-яким часом. Для того, щоб переварити це, треба, знову ж таки, як я казала, зрозуміти, що саме, за чим саме ти сумуєш, і зрозуміти, що так чи інакше цей час частина тебе. І ми не маємо, блін, права перед собою морально себе шеймити за це абсолютно. Лишається тільки працювати над собою і лишається тільки, я не знаю, шукати щось нове. Розуміти, що це ідеалізація. От навіть говорячи зараз про різні аспекти цього, я бачу, наскільки сильна ця ідеалізація. І насправді я розумію, наскільки ця епоха просто змінилася на іншу. Нічого в ньому такого надзвичайного не було. Я не можу дати ніякої панацеї стосовно цього відчуття, що от там все було класно. Просто хочу сказати, що е, так чи інакше ми можемо цю атмосферу заново створити. І я вірю насправді, що, можливо, дві тисячі двадцять сьомий рік, так як кожні десять років якісь епохальні штуки відбуваються, буде умовним ренесансом саме української молодіжної культури. Можливо, в той період індустрія якось покращиться, можливо, в той період буде дуже багато українських якихось молодих виконавців, які будуть так само захоплювати голови підлітків. Можливо, український Ютуб буде чимось цікавішим, ніж ви не дивитеся український Ютуб, ви дивитеся росіян, а росіяни погані, ух, м-м. Ну, вірю в те, що, можливо, буде краще. М-м, просто на це треба час, і, і нам треба час для того, щоб прорефлексувати те, що з нами було. Я рада, що я зробила це відео, не знаю, наскільки воно відгукнеться багатьом людям, мені воно точно відгукнеться. Обіймаю всіх, хто додивився до кінця. Е, я буду рада почитати про якісь е, ваші думки стосовно цього часу, е, ну, загалом періоду, по якому ви ностальгуєте і за чим саме ностальгуєте. Зустрінемося тоді, коли мені знову захочеться про щось говорити. Пока!